Що робити?
Може, велосипеди?
Та ні, вже ні, не цікаво вже. О, а може ролики?
Та ні, вони в підвалі, їх довго витягувати.
М, Дійсно.
Хлопці, я таке знайшов. Ви не повірите, вставайте. Ви замітили, що Люба завжди ходить дуже весела.
Ну, так.
Ну да.
Я знаю чому. Дивіться, я, я за нею прослідкував і знайшов цю мапу. Лабіринт щастя. Ви знаєте?
Ну і що це значить?
Напевно, його якось треба пройти. І він і щось появиться, я не знаю, може щось буде, може не занудимося.
А де його шукати?
М, Взагалі.
А чекай, здається, тут щось пише. Не, не створюйте собі обмежень.
Де тут таке пиш? Де ти таке бачиш?
Ну вон, що ви не бачите, невидимим чорнилом.
Ш, які?
Чорнило.
Пацани, ну не створюйте собі обмежень.
О.
Вот він і є той лабіринт щастя.
Можливо, нам слід його пройти, і тоді ми станемо щасливими.
Точно.
Але ж ми хочемо щастя не одні, а всією командою.
Клич всіх наших.
Хакери! Іди сюди!
Сюда!
Що сталося?
Дивіться, ми знайшли ра- лабіринт щастя.
Дивіться.
Якщо його пройдемо, будемо всі щасливі. Вам таке подобається?
Подобається.
Так.
Так.
Його треба пройти.
Це дуже ж легко. Я можу закритими очами пройти.
А, подивимось.
А я на одній нозі проскакав. А ми з Ритою можемо задом пройти разом.
Ну тоді я зможу на руках пройти.
Ну, чекай, я тобі підтягну.
Підніми вище.
О, ні, це не настільки легко, як здається.
Ми його пройшли, але щастя так і не отримали. Слухайте, а може його слід пройти разом?
Точно.
Та, давайте.
Точно!
Давайте
Правильно.
Давайте.
Пройдемо разом?
Так. Давайте.
То все брехня.
Воно ще є в шафі було. Знаєш, на стіні. Обережненько. О, мам, привіт! Слухай, ми тут в таку Класну гру граємо, тут руки не треба розривати.
О, вечеря!
Та Ваня, та скільки можна їсти?
Бережно.
А, це мої рекомендації! Ти що, дурак чи що?
Що таке? Що ти зробив?
Я тобі реально говорю, там комар був.
Які... Патрик, тільки руки не, не пускайте і не ставайте на тій лінії.
Дівчата, є.
Та йо!
Старина, ти що гониш? Я зараз стрельнуся!
Ну, ну, ч... ну навіщо ти розпускав?
А чого ти знов розпустив руку?
Я взагалі не розпускав.
Нащо ти відпустив руку?
Ну, хлопці, хлопці, давайте не сваритися. Я знаю вихід.
Ну який ти знаєш вихід?
Є одна людина, яка нам поможе. Це хакер. Йдемо до нього.
Добрий день, це ви хакер? В нас є одна проблема. У нас розщепляються руки. Ви могли би створити програму, яка не розщепляє руки?
Да, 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 що, що, що ви казали?
Добрий день. Добрий день, кажу.
Добрий, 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 да.
День, це ви хакер? Е, в нас просто є одна проблема, у нас розщепляються руки. І нам терміново потрібно програму, за допомогою якої руки би не розщеплялися. Ви могли би таке зробити?
Ну да, да, міг би. І, ну знаєте, хлопці, сто баксів.
сто баксів?
А ми могли б розпи- розплатитися щастям. Щастя? Ну що ж, це підходить.
Добре, тоді.
Знаєте що? Ну я якраз працюю над такою програмою.
Можете продемонструвати?
От дивіться, дивіться. Зараз ще трохи лишилося. Все. Це те, що вам треба.
І що це?
Це інноваційний модифікований скріплювач рук.
Як?
Ну, буде називається скотч.
А, скотч.
Навчити?
Ні-ні, ми самі розберемося.
Знає, самі, самі, все, до побачення.
Дякую.
Дякую, до побачення. Все, я тут зупиняюся.
Все, ми почали одночасно.
Далі, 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 так.
Добре, це, це ззаді вже треба було би відійти, щоб подивитися, що там.
Ваня, Вітя, не забувайте, що на носках. Тримай.
Не спішіть, не спішіть, хлопці.
А ви не спішіть, бо то не.
Більше часу пізніше. Ідіть по Давай.
Дівчата, ви до піка. Все, я вийду.
Чекай, але
Тримайтесь на носках, чуєш, на носках. Е, Ваня, на носках. Іван. Давай, Іван, будь ласка, на носках, акуратно. Дівчата, ви теж акуратно. Все, дівчата, стоп, перший ти йди, стань на носки, стань на носки.
На носки, дівчата, я вас умоляю.
Чуть-чуть на носки. Ти теж на носки, всі на носки.
Не шпагай.
На носки, е, Марко, на носки стань, на носки, йди на носках, так. Є! Руки змотані. Покажіть, нами покажіть. Хлопаємо, хлопаємо. Все, змотані.
Привіт, Любця!
Все, тепер
Лабіринт щастя пройдено.
Так як ми й домовлялись. З нас лабіринт.
А з тебе щастя!
Бо вони залишились у мене в боргу.
А хакери свої борги.
Хакери свої борги сплачують.
No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day.